Вигідні пропозиції на великі телевізори T C L. Деякі з наших найкращих тестованих моделей знижуються майже на п'ятдесят відсотків. Технологічний апгрейд, що купити зараз, щоб не пошкодувати. Сучасний світ диктує свої правила. Технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, і відстати від прогресу стає все складніше. Але як не потрапити в пастку імпульсивних покупок і вибрати дійсно корисні гаджети, які прослужать довго і виправдають вкладені кошти? Сьогодні я поділюся своїми думками про те, які технологічні новинки варто придивитися і які угоди зараз особливо вигідні. Великий екран, великі можливості, вигідні пропозиції на телевізори. Завжди мріяли про великий екран, щоб зануритися в улюблені фільми і серіали. Зараз відмінний час для покупки. Багато виробників, зокрема T C L, пропонують дійсно вигідні пропозиції на свої моделі. Великий телевізор – це не просто розвага, це можливість створити домашній кінотеатр, поліпшити якість відеоконференції і навіть підвищити продуктивність роботи з графікою. Рада: не женіться за максимальною роздільною здатністю, якщо не плануєте дивитися контент в чотири K. Full H D або навіть чотири K з хорошим апскейлингом забезпечить відмінну картинку, а різниця в ціні може бути суттєвою. Зверніть увагу на підтримку H D R, це значно покращує контрастність і передачу кольору. Ноутбук для навчання і роботи – вибір, який змінить ваше життя. Вибір ноутбука – це завжди компроміс між портативністю, продуктивністю та ціною. Зараз, напередодні навчального сезону, можна знайти дійсно вигідні пропозиції. Особливо цікава концепція Lenovo ZBook VertiFlex з поворотним екраном. Можливість швидко перемикатися між горизонтальним і вертикальним режимом – це величезний плюс для тих, хто працює з графікою, читає багато тексту або просто любить експериментувати. Ключова думка – не варто недооцінювати важливість ергономіки. Зручна клавіатура, тачпад і загальне розташування елементів управління можуть значно підвищити комфорт роботи. Я сам довгий час користувався звичайними ноутбуками, але як тільки перейшов на модель з хорошою клавіатурою і тачпадом, відчув величезну різницю в продуктивності і комфорті. Планшети, портативний офіс і розваги в одному пристрої. Планшети стають все більш популярними, і це не випадково. Вони поєднують в собі портативність, зручність використання і широкі можливості. Samsung Galaxy Tab S десять F E – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний планшет середнього класу.
Але якщо вам потрібен максимум можливостей, варто придивитися до більш просунутим моделям, наприклад, Galaxy Tab S одинадцять Ultra, який за своїми характеристиками не поступається iPad Pro. Звук, який оточує, Dolby Atmos Flex Connect. Якість звуку є важливим фактором комфорту під час перегляду фільмів та прослуховування музики. Технологія Dolby Atmos Flex Connect від T C L і Hisense дозволяє розміщувати акустичні системи в будь-якому місці кімнати, забезпечуючи чудове звучання незалежно від розташування колонок. Це особливо актуально для тих, хто живе в невеликих квартирах або не хоче переплачувати за дорогу акустику. Геймерський ноутбук, потужність і стиль. Якщо ви завзятий геймер, то вам потрібен потужний ноутбук, здатний впоратися з самими вимогливими іграми. Razer Blade – це один з кращих ігрових ноутбуків на ринку, що поєднує в собі вражаючий дизайн і високу продуктивність. Але будьте готові до того, що такі моделі коштують дорого. Загальні рекомендації. Не женіться за новинками, часто нові моделі не пропонують істотних поліпшень в порівнянні з попередніми, а коштують дорожче. Читайте огляди та відгуки, перш ніж купувати гаджет, вивчіть відгуки інших користувачів, щоб дізнатися про його реальні достоєнства і недоліки. Порівнюйте ціни, не купуйте перше, що бачите. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб знайти найкращу пропозицію. Враховуйте свої потреби, не купуйте гаджет, який вам не потрібен. Визначте, які функції вам дійсно потрібні, і виберіть модель, яка відповідає вашим потребам. Розгляньте можливість придбання вживаного пристрою. Якщо ви не хочете витрачати багато грошей, можна розглянути можливість придбання вживаного пристрою. Головне переконатися в його справності і наявності гарантії. Укладення. Сучасні технології пропонують величезний вибір гаджетів, здатних поліпшити наше життя. Але важливо підходити до покупок усвідомлено, враховуючи свої потреби і можливості. Зараз відмінний час для технологічного апгрейда, так як багато виробників пропонують вигідні пропозиції на свої моделі. Не бійтеся експериментувати, але пам'ятайте про здоровий глузд і не витрачайте гроші на речі, які вам не потрібні. Пам'ятайте, що технології повинні служити нам, а не навпаки. І не забувайте, що найголовніше – це вміння використовувати їх з користю. Ключова думка – технологія – це інструменти, які допомагають нам досягти наших цілей. Важливо навчитися використовувати їх ефективно і усвідомлено. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зробити правильний вибір і отримати максимальну користь від ваших технологічних покупок. Удачі!